Сперматозоїди розвиваються в сім'яних канальцях яєчок. Первинні клітини сперми, які називаються сперматогоніями, залишаються у стані спокою у зовнішньому відділі канальців з пізнього плодового періоду до настання статевої зрілості. Під час статевої зрілості сперматогонії проходять мітотичні поділи, утворюючи генетично ідентичні клітини. Клітини поступово ростуть і перетворюються на первинні сперматоцити, готуючись до поділу на клітини, які будуть удвічі менші за розміром. Кожен із цих первинних сперматоцитів проходить перший мейотичний поділ, утворюючи дві менші гаплоїдні клітини, які називаються вторинними сперматоцитами. Ці вторинні сперматоцити діляться ще раз, утворюючи чотири гаплоїдні клітини, які називаються сперматиди і містять рівно половину генетичного матеріалу батька. У процесі, який називається сперміогенезом, сперматиди змінюють свою форму, перетворюючись на зрілі сперматозоїди. Ядро сперматиди конденсується, з'являється акросома і починає рости хвіст. Більша частина цитоплазми відкидається. Коли сперміогенез завершується, сперматозоїди відокремлюються від вистилки клітин Сертолі в канальцях і потрапляють у їхній просвіт. Потім сперматозоїди зберігаються в епідидимісі, де вони функціонально дозрівають.